На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок вівторка, тринадцятого травня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Протезування для військовослужбовців у Івано-Франківську підписали меморандум.
В нас є багато ветеранів, наших хлопців, які поранені, які залиш... втратили, на жаль, кінцівки.
Родина пауерліфтерів з Коломийщини здобула призові місця на чемпіонаті Європи.
Виступили прекрасно.
До кінця тижня на Прикарпатті збережеться прохолодна погода.
Причиною таких температурних коливань є зміна атмосферної циркуляції над європейською територією.
Про це та інше більш детально. Шахраї видають себе за банківських працівників та обдурюють прикарпатців. Так, двадцятип'ятирічна жінка втратила понад сімдесят чотири тисячі гривень. Працівники поліції вкотре наголошують: не надавайте жодної інформації невідомим.
У пастку із псевдобанківським працівником потрапила двадцятип'ятирічна мешканка обласного центру. Жінка повірила невідомому додзвонювачу, який запевнив потерпілу, що з її рахунку шахраї здійснюють незаконні дії. Тож, у зв'язку із цим, аферист запропонував переказати власні кошти на банківський рахунок пройдисвіта. Жінка виконала всі умови та перерахувала понад сімдесят чотири тисячі гривень. А надалі зрозуміла, що потрапила в пастку аферистів та звернулася до поліції. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України йдеться про шахрайство. Поліцейські застерігають: не довіряйте невідомим співрозмовникам, не перераховуйте кошти на невідомі рахунки. Якщо вас просять перевести будь-які гроші для того, щоб розблокувати карту, не довіряйте, це шахраї. У жодному разі не переходьте за сумнівними інтернет-посиланнями, які приходять у месенджери.
Протезування для військовослужбовців у Івано-Франківську представники п'ятдесятого полку імені полковника Семена Височана, Національної гвардії України, місцевої протезно-ортопедичної компанії та спілки воїнів штурмових дій підписали меморандум про співпрацю.
Дякую. Дякуємо за співпраці. Це дуже, ну, реально зараз не тільки сьогодні стала актуальна тема, вона вже давно актуальна, але вона зараз набирає оборотів.
Тристоронній меморандум підписано. Така співпраця передбачає забезпечення безкоштовним та якісним протезуванням військовослужбовців, які втратили кінцівки внаслідок бойових дій.
Це насправді дуже важлива історія через те, що в нас є багато ветеранів, наших хлопців, які Поранені, які залиш... втратили, на жаль, кінцівки. Хлопців в нашому полку достатньо, які отримали важкі поранення, які з втратою кінцівок, з ампутаціями. Тому якби роботи буде достатньо. Дуже важливо мати таку, таке розуміння, та, що є на телефоні, на дзвінку, якби є люди, які готові в будь-який момент підключитися, взяти під своє крило, так би мовити, і в разі чого підготувати, сформувати правильний протез.
Кожен боєць може звернутися до нашої спілки, щоб йому надали якусь допомогу, бо самі розумієте, з цим зараз тяжко. Ми будемо допомагати абсолютно всім бійцям з протезуванням, там, з реабілітацією. Щоб кожен боєць, який пішов на війну, який захищає країну, щоб він міг отримати достойну допомогу.
Протезуванням військовослужбовців займатимуться фахівці однієї з протезно-ортопедичних компаній. Ця процедура, розповідають, відбувається в декілька етапів.
Ми дивимося, скільки часу пройшло від ампутації. Треба зважати на фізичний стан пацієнта, десь колись і на психологічний стан пацієнта. Має бути обов'язково якісна допротезна підготовка. Ми рекомендуємо, як це має відбуватися. Добре, коли це ще в госпіталях. Ми починаємо працювати з тим пацієнтом, щоб він розумів, до чого готуватися. Потім ми виготовляємо тестовий протез, на якому пацієнт ходить стільки, скільки треба, щоб правильно сформувалась культя. Після того, як пацієнт вже виходився, він культя не настільки агресивно міняє свої форми і об'єми, ми виготовляємо основний куксоприймач.
Нещодавно представники п'ятдесятого полку імені полковника Семена Височана Нацгвардії України підписали також угоду про співпрацю з одним із реабілітаційних центрів Прикарпаття. Такі меморандуми відкривають нові можливості для комплексної допомоги військовослужбовцям.
Свято для найрідніших. Святковий концерт та ярмарок для матерів організували вихованці Центру позашкільної освіти Коломийської міської ради. Заходи провели в Народному домі. Вони були благодійними. Тут збирали кошти для наших захисників. Ірина і Кароліна займаються у міському центрі позашкільної освіти. Дівчата прийшли на свято, присвячене Дню матері, зі своїми виробами. Вони відвідують гурток художнє в'язання гачком і дуже люблять займатися цією справою. На ярмарок принесли гарні речі. Їх продавали, щоб зібрати кошти для наших захисників.
В'яжемо іграшки власноруч. Зараз прийшли на цю ярмарку, щоб допомогти нас, нашим хлопцям.
Ми збираємо кошти для хлопців, щоб вони могли захищати нас як то, цими дронами там.
Танками.
Так, і ці кошти ми збираємо якраз і на це, щоб ми могли спокійно продавати і жити.
Я вже в'яжу два роки.
А я лише почала.
Я люблю дарувати людям е- Щирість, радість моїми іграшками.
Навчитися в'язати прям професіонально.
Що закінчилась війна, і ми виграли в цій війні.
Окрім ярмарку, де були представлені роботи вихованців міського центру позашкільної освіти, в Народному домі створювали портрет символічного образу матері та провели літературно-музичну композицію «Сліди любові».
Всі вироби на ярмарці, вони є власноруч виготовлені, виготовлені вихованцями Центру позашкільної освіти. Вихованці нашого центру – це є учні, напевно, усіх шкіл Коломийської громади. І досить чуттєво і досить так ще щемливо наші діти перейнялися створенням кожної композиції, бо все-таки виступати для найрідніших – це досить складний процес. І я думаю, що наші діти якнайкраще з цим справляться, аби вразити всіх глядачів своїми неймовірними талантами. Наш захід має благодійний характер, благодійну мету, і всі кошти, зібрані протягом заходу, будуть передані Збройним силам України.
Під час проведення благодійного ярмарку організаторам вдалося зібрати понад вісім тисяч гривень. Кошти найближчим часом передадуть українським військовим. Родина пауерліфтерів із Коломийщини здобула призові місця на чемпіонаті Європи. Віктор Голіней став абсолютним чемпіоном, встановивши рекорд України. Дмитро здобув срібну медаль у вправі станова тяга. Іванна стала срібною призеркою. Також на чемпіонаті нашу область представляла і коломиянка Вікторія Костюк. Усі спортсмени тренуються у спортивному клубі «Локомотив».
Брати Голінеї Віктор та Дмитро прийшли на заняття у спортивний клуб «Локомотив» ще тринадцять років тому, пригадує тренер Василь Грицько.
Їх привів батько ще маленькими. І якось так попало до мене.
За ці роки хлопці не лише подорослішали, а й побудували спортивну кар'єру. Десятки медалей і перемог міжнародного рівня є в їхньому доробку, пишається тренер. Згодом до тренувань доєдналась їхня молодша сестра Іванна Голіней. Юна спортсменка вже також здобула не одну спортивну відзнаку міжнародних турнірів. І ось тепер вкотре родина спортсменів Коломийщини, а саме з Матеївецької громади, привезли додому чергові відзнаки з чемпіонату Європи із екіпірувального пауерліфтингу.
Ми повернулися з Чехії, з міста Пілзен, де проходив чемпіонат Європи серед всіх вікових груп, тобто юнаки, юніори і дорослі. Іванка Голіней це є, ще виступає по дівчатах до вісімнадцяти років. Дмитро і Віктор, вони виступали вже в відкритій віковій групі, ну, серед дорослих. Екіпіровочний пауерліфтинг був, присідання, жим і тяга. Виступили прекрасно.
Наша збірна посіла перше місце.
двадцятип'ятирічний Віктор Голіней, майстер спорту міжнародного класу, вже розпочав тренерську діяльність. На змаганнях виступає у відкритій віковій категорії серед спортсменів вагою понад сто двадцять кілограмів. Віктор став чемпіоном, у сумі триборства здолавши тисячу двісті кілограмів і встановив рекорд України.
Давай, давай, давай! Не розкачуй штангу, плавно знімаєш. Акуратно, давай! Становився! На пінти, глибше!
Віктор Голіней виступив фантастично, став чемпіоном Європи у всіх трьох вправах, встановив новий рекорд України у сумі і в присіданні.
В вправі присідання е, підняв чотириста вісімдесят кілограмів, що є новим рекордом України. Е, побив свій ж рекорд <laughs> чотириста шістдесят п'ять, на, в жимі лежачи триста п'ятдесят кілограмів. Можна сказати, на змаганнях, мій, мій особистий рекорд на змаганнях, і в становій тязі триста сімдесят кілограмів, що в сумі принесло тонну двісті, тисячу двісті кілограмів. Був відрив великий між мною і конкурентами, але все одно тут боротьба все ж таки є, тому що важко треба боротися і з екіпіровкою, яку вступаємо, і не, ну, психологічно теж є якісь трошки такі, як скажу, на, напружена ситуація.
Для молодшого брата Віктора, Дмитра Голінея, європейські чемпіонати також не в новинку. Але цьогоріч він дебютував у відкритій віковій категорії. Дмитро Голіней здобув срібло у вправі станова тяга.
Мої перші змагання серед дорослих. Я присів триста вісімдесят два з половиною кілограми, це п'яте місце. Жим лежачи двісті сорок два з половиною кілограми, це сьоме місце. І тяга триста двадцять два з половиною, це є друге місце. Срібну медаль отримав за тягу.
Майстер спорту Іванна Голіней своїм виступом на чемпіонаті Європи задоволена та каже, надалі потрібно більш ретельно працювати, бо цьогоріч востаннє виступала в категорії дівчата до вісімнадцяти років і далі змагатиметься з більш дорослими спортсменками.
Це мої треті європейські змагання у цій віковій групі до вісімнадцяти років серед дівчат. В присіданні я підняла двісті два з половиною кілограми, в жимі сто тридцять п'ять, в тязі сто шістдесят п'ять кілограмів. У сумі триборства п'ятсот два з половиною кілограми. Це мій кращий результат. Також я здобула третє місце серед всіх дівчат до віковій групі до вісімнадцяти років в формулі ай пі еф, тобто співвідношення власної ваги до результату. У наступному році я вже буду виступати серед юніорок.
Там буде вже важче, тому буду готуватися усердно і старатися, щоб прийти з достойним результатом.
Загалом Прикарпаття представляли у складі національної збірної із пауерліфтингу четверо спортсменів. Серед них і коломиянка Вікторія Костюк. Для тренерки-спортсменки Тетяни Ашенбрейнер це дебютний виступ вихованки на міжнародному чемпіонаті.
В присіданні зробила двісті тридцять кілограмів, стала друга, в жимі лежачі сто двадцять кілограмів стала п'ята і в тязі сто сімдесят два з половиною кілограми стала четверта. І в сумі п'ятсот двадцять два кілограми. Також в сумі стала четверта. Я як перший раз на міжнародні змагання вивезла спортсменку. Тренуємося, піднімаємо, далі буде краще.
Усі спортсмени і тренери займаються у спортивному клубі «Локомотив» під керівництвом заслуженого тренера України Миколи Чабана. Ольга Гереджук та Ігор Кофлюк. Події ен те ка.
До кінця тижня на Прикарпатті збережеться прохолодна погода. Синоптики прогнозують помірні дощі, а вночі навіть заморозки. Коли чекати потепління, розкаже Світлана Бігун, керівниця Івано-Франківської метеостанції.
За результатами спостережень авіаційної метеорологічної станції Івано-Франківськ на Прикарпатті минулого тижня відбулось значне похолодання. Причиною таких температурних коливань є зміна атмосферної циркуляції над європейською територією. До України поступало і продовжує надходити холодне арктичне повітря. Найближчими днями і до кінця поточного тижня збережеться прохолодна погода з нічними температурами від двох до семи тепла, денними від одинадцяти до шістнадцяти. На поверхні ґрунту та в повітрі ймовірні заморозки від нуля до п'яти градусів. Випадатимуть помірні дощі в окремі дні з грозами та градом. За попередніми прогнозами, потепління очікується після двадцятого травня, коли до Прикарпаття надійде тепла атлантична повітряна маса, і травневе сонце прогріватиме повітря до двадцяти градусів та вище. Для точнішої інформації, будь ласка, слідкуйте за прогнозами погоди івано-франківських синоптиків на офіційних сторінках в соціальних мережах.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.